Христос воскрес! Отже, ми сьогодні зібрані так разом чисельно з одною ціллю – прославити Христа Воскреслого і прославити Його велике милосердя. Сьогодні неділя Божого милосердя. Сам Ісус захотів цей день саме вибрати так. Але ще до тої пори, поки це свято повстало, і взагалі, що Ісус захотів, щоб ця неділя такою була, Він сьогодні об'являється Томі, який не повірив, що Христос воскрес. І ось це Євангеліє якраз описує той момент, коли в перший день Воскресіння, тобто тиждень назад, в день Пасхи, Ісус приходить до своїх учнів, тому що Він думає про них. Він знає, що вони зробили, як вони повелися, коли його тримали в неволі, побитого, коли він був розп'ятий. Ісус все знає. І Він знає також, що вони не вибрані, такими, якими вони є. Петро відрікся у свій час. Ті повтікали. Одним словом, Ісус вибрав таких, яких сам захотів, але Ісус не чекав, поки вони будуть досконалими, святими і їх вибере. Ні, Він бачить серце і душу людини і вибирає її тоді, коли вона, можливо, ще не найкращий має свій стан душі, але Ісус знає, що Він її вдосконалює. Він її визволяє, для того Він прийшов. Він має зцілити її і привести до дому Отця і зробити її досконалою. І ось Ісус їх вибрав. І тепер думає про них. Він хоче їх знову зібрати. І ось вони зібрані разом в страсі, тому що вони ще нічого не знають, вони в страсі. Апостоли, коли побігли ті два, Петро і Іван, принесли вістку, але ось як Тома, поки не побачу, не повірю. З одної сторони, ніби якась надія прийшла, якась потіха, але вони ще його не бачили. І ось Ісус приходить, і що? Він перші слова, які каже, не одразу влітає зі страшними очима, з криком, чому вони його зрадили і повтікали. Ні, Ісус каже: мир вам! Він тим своїм словом і голосом звільняє їх від страху. Мир вам! Потім ще раз повторює.
І в той перший день, коли там читаємо попередньо, Ісус каже: ось подивіться мої рани, показує рани на руках, на ногах. Це я. Навіть ще коли вони ще не йняли віри, не могли якось прийти до себе, що це відбувається, Ісус каже, чи маєте щось їсти? Кажуть, так, мед, рибу, все дали. І він їв перед ними, дивляться точно, той самий Ісус. Томи не було. Потім, коли апостоли говорять Томі, Тома також не вірить, поки не вкладу пальці в рани, руки в бік, не повірю. Через вісім днів, тобто сьогодні, якраз Тома є разом з учнями, Ісус знову приходить так само, двері замкнені. І каже до Томи: давай свій палець, подивися, це я. Але Ісус перед тим також слово «мир вам». І Тома вже визнає: Господь мій, Бог мій. І тут Ісус говорить, що дійсно людина побачила і каже, так, я вірю, але щасливі ж ті, які не бачили, а повірили тим, які бачили. Чому? Тому що нагороджується віра. Віра, довіра тим людям, які бачили, свідкам Воскресіння. Ось Ісус тричі сказав «мир вам». Після того всього, що відбулося, після тих страхів, зранень і всього іншого, Ісус зцілює тих апостолів, щоб вони пішли пізніше в кожний дім, до кожної людини і також казали «мир вам!» Тому що люди в цьому світі живуть в постійному страху. Навіть ті, які, здається, все мають і все забезпечені, і охорона велика кругом них крутиться, все одно це люди якраз найбільше в страху живуть. А коли страх, тоді людина не є вільна. Вона не може почутися Божою дитиною, не має довіри. Немає довіри. А спасіння полягає саме тоді, коли ми зможемо довірити Ісусові своє життя. І ось прийшов час, коли Ісус захотів нам подарувати навіть таку молитву. Ось через цей образ всім відомий, який до нас прийшов, якщо так порівняти, дуже недавно, перед Другою світовою війною, через одну монахиню, святу Фаустину, яку Ісус також вибрав. І також вона була недосконала, немічна, слабка, але Ісус її захотів, щоб вона для цілого світу могла це представити. І що було навіть на образі, ніде на образах нема так, що було написано, так? Тому що, ну так, малювали. Але Ісус захотів, щоб кожен, хто підійде до того образу, міг прочитати, навіть якщо він не молиться. Ісусе, я тобі довіряю. Уявіть собі, приходить, наприклад, сюди приїжджають різні туристи, Ну і інші люди, які приїжджають собі просто подивитися, і, може, не віруючі, так, є такі. Приїжджають і собі тут дивляться, фотографують, але приходять до образу, ось у нас там на стіні якраз цей образ, і там пише: «Ісусе, я тобі довіряю». Однозначно, людина прочитає це. І ми не знаємо, як відбувається з душею, коли вона прочитала, навіть якщо не свідомо, коли молиться, просто прочитала: «Ісусе, я тобі довіряю». Вона сказала, і душа вже прийняла. Не зна-, не знаємо, що там з душею діється в тої людини, яка не вірить. Ясно, що вона також не є нещасна, тобто не є щаслива. Вона не знає, навіть якщо здається, що вона все, здається, тримає під контролем. Але вона не знає своєї душі. А душа потребує чого? Бога, Його любов і милосердя. Тому що тільки тоді вона заспокоїться, коли має Божий мир. Бо людина так собі ходить, живе в цьому світі, вона не розуміє, що душа буде суджена. А душа розуміє, що її будуть судити. І тому душа десь там з самою людиною бореться. Вона хоче весь час промовити, а розум людини не дає, бо людина каже, я не вірю, наприклад. А душа кричить, вона хоче Бога милосердя отримати. І навіть те, що Ісус приходить, показує учням, дивіться, рани. Для чого це? Щоб їхні серця прийняли. Ісус ніби, ну, коли ми, наприклад, переїжджаємо через кордон, так? В якусь країну в'їжджаємо. Якщо ця країна, ну, має такі вимоги, треба візу. Тобто, ну, певний дозвіл в'їзду в цю країну. Якщо нема, ну, то загальна є віза для цього, цього народу, скажімо так. Але паспорт все одно треба мати. І ось коли ми в'їжджаємо в якусь країну, ми мусимо показати документ про себе, щоб нас впустили в цю країну. Тут Ісус приходить через замкнені двері. Він тут нікого не питав. Він прийшов. Але Ісус не може війти в серце людини так само, як через замкнені двері. Тому що Він чекає вільного дозволу. Коли людина скаже: так, Ісусе, я тебе чекаю, прийди, візою Ісусовою для нашого серця є Його рани. Він нам їх показує, каже, це моя віза до, ваш, до твого серця. Тому що ці рани із-за тебе. Ось я це пройшов, щоби зараз Кожна людина могла впустити в його серце, його своє серце. Ісус хоче показати справжнє, що це не є підробка, що Він є справжній. Вони думали, що духа бачать апостоли. Скаже, дух не має тіла і костей. Я маю, бачите. Ісус хоче їм сказати, що Він є правдивий, що Він не просто якась візія або дух, який прийшов і лякає їх. Ні, Він прийшов, щоб їм сказати, що Воскресіння настало. Прийшло Воскресіння для них, двері раю відкриті. Смерть не має більше сили тримати. Вона переможена. Її перемог, переміг ніхто інший, як Божий Син. Тому щаслива людина, коли вона побачить ту візу Христову, яку Ісус до неї приносить. Я твій Спаситель. Я прийшов, щоб твої гріхи забрати, простити тобі, дати одяг благодаті, царський, небесний, одяг Божої любові тобі повернути. Ісус приходить з тим до людини. Але дух цього світу, він страшенно цього не хоче. <clears throat> І тому він так людину обробляє, щоб переконати, що Ісус є її проблемою. Бог є її проблемою. Приходять якісь різні труднощі, якісь біди і все. Як часто люди звинувачують Бога, чому Бог такий і чому Він це допустив. Бог не ставить людям проблеми. Він не робить дійсно тих різних перешкод. Перешкоди і проблеми для нашого життя дає цей дух світу, цей світ, в якому ми живемо. Світ, в якому ми живемо, він робить нам перешкоди. Ісус, як Син Бога, Син Отця, Він прийшов, щоб нас врятувати від проблем. Але не з тим, щоб їх не було. Тому що ми живемо в цьому світі, вони будуть, каже Ісус, мусять спокуси прийти. Але Він приходить, щоб бути з нами і з нами йти через наші проблеми, через наші спокуси. А в кінці перейти через нашу смерть разом з нами. Він нас не залишає. Він знає, як трудно переходити смерть самому. Він на хресті казав: «Отче, чому ти мене залишив?» Отець Небесний дав йому це пережити, щоб він знав, як людині тяжко переходити через смерть.
І тепер Ісус не хоче нас залишати самих, але ніхто з нами не перейде через смерть. Ні наші друзі, ні приятелі, ні мама з татом, ні діти, ніхто, ніхто, тільки Ісус. І як важливо, щоб ми Його тут зустріли, тут пізнали, що Він прийшов до нас і сказав: це мої рани за тебе. Повір мені. Промов своїм серцем, душею, розумом, почуттями молитву: Ісусе, я тобі довіряю все своє життя, всі свої клопоти, проблеми, труднощі, гріхи і мою смерть тобі довіряю, Ісус. Ось що Ісус хоче. Щоб все наше єство одягнулося силою з висоти, силою Христового Духа, не якогось іншого, тільки Христового. Тому що це є запорука вже нашого Воскресіння. Тут, каже Ісус, я Воскресіння сьогодні. До Марти з Марією. Я сьогодні прийшов, щоб ви повірили в моє Воскресіння, і тоді ви переходите від смерті до життя. Вже тут, тут, тут. Але, звичайно, нам треба пройти цей шлях земного життя, щоб ми бачили в нашому житті Його присутність. Щоб ми побачили в досвіді, що Ісус робить з нашим життям. Він хоче, щоб ми бачили Його силу в нашому житті. Але всі ті біди, горе, війни включно, гріхи, які падають, тобто спокуси, які йдуть, це не Бог ставить. Бог є Спасителем. Він не той, хто ставить перешкоди. Він Спаситель. Перешкоди ставить тільки дух цього світу. Він несе зло і хоче знищити людину. Але цей дух настільки брехливий і хитрий, що він людину так обробляє, бо його не видить людину. Вона знає тільки про Бога, а вона про цього духа світу не знає. І вона його не бачить. А він їй підказує, Бог винний, чому він це допустив, чому він нічого не зупинить, чому він війни не зупинить, чому наші діти гинуть. Ось скільки людей так думають. І скаже, мусить це все відбутися. Чому? Тому що є в цьому світі люди, які служать злу, які несуть зло, але вони мають право прожити своє життя на цій землі. І їх привели, скажімо, до того стану, коли вони несуть війну, інші люди, які їм хлопали гарненько, коли вони говорили погане, коли вони їх підтримували, голосували за них, а ті їм дали там, не знаю, кілограм гречки або ще нам щось. Ось. І так вони привели тих людей. А потім кажуть, чому Бог такий несправедливий? Де Бог? Нема Бога.
Якщо би був Бог, зараз би він цього не допустив. Ні, ні. Бог таких наших шантажів не боїться, тому що він є абсолют. Від того він не стане менший, що ми не будемо вірити в нього. Або, скажімо, десь він не зникне. Але ми тоді втрачаємо, тому що з ким ми тоді лишаємось? Коли ми заперечимо Ісуса в своєму житті і скажуть людина, що вона атеїст. З ким вона лишається? Питання, з ким ти лишаєшся? Зі смертю? З розпачем? З бідою? Нещастям? Хворобами? Прокляттям в кінці? Все, амінь. Що тоді? Якщо людині це подобається, ну це її право. Але якщо вона трохи має розум в голові, то я не думаю, чи це вартує так думати. Ісус приходить, як той, котрий каже: мир вам! Я приніс вам нове життя, воскресіння. Я приніс вам прощення. Моя кров стала ціною вашого спасіння. Ісус нам це говорить. Ось можемо пригадати, наприклад, навіть цього Тому апостола, який отримав таку милість, що Ісус захотів йому так показатися. Але скільки було таких, де приводили до Ісуса грішниць, щоб Ісус засудив її, каменувати або щось інше. Ісус каже: я прощаю тобі. Можемо уявити собі радість тої людини, тої жінки, коли хтось один не засуджував, а каже: я тобі прощаю. Таких в цьому світі треба багато, які, які би могли сказати, мали силу сказати: прощаю тобі. Бо тому що цей світ бідний на ці слова. Він бідний на помсту, розпач, все таке, засуд, но світ цей дуже голодний на таке слово. Немає таких слів, дуже мало є. Я прощаю тобі. Навіть коли людина деколи говорить, то це тільки уста, але щоб там глибина простила, це не раз немає. І сам Ісус цього хоче, щоб ми в такий спосіб перемагали зло. Тому що зло горить від прощення. Воно, воно згаряє. Зло просто згаряє, коли воно чує справжнє прощення. Як суха трава згоряє перед вогнем, так само зло згоряє перед справжнім прощенням. І це справжнє має тільки Ісус. Він володар цього справжнього. І щоб ми мали справжнє і чули, як перемагається зло в цьому світі, нам треба брати від Нього, тому що без Нього ми цього не маємо. Ми розуміємо, що так треба, можливо. І людина деколи каже, але нема сили нутром це промовити, бо людина слабенька.
Отже, і тому сьогодні це є дійсно день великого Божого милосердя, де Ісус до нас приходить як до Томи. Дарує нам це, цю молитву, це слово «Ісус, я тобі довіряю», щоб ми частіше тим словом промовляли. І не тоді тільки, коли все прекрасно, чудово, всі здорові, все мають, але особливо тоді, коли є біда і горе, сказати нутром: Ісусе, я тобі це все довіряю. Виріши це все, ти знаєш як, ти вмієш, ти маєш силу до того. Ось такої віри Ісус чекає від нас. Хай Його милосердя буде з нами усіма, з нашою країною, з нашим народом, щоб прийшла ця перемога, велика перемога, і саме Христос, щоб переміг. Ісус своєю силою, та й Він переміг зло і смерть, так щоб переміг це зло, яке прийшло до нашої країни, переміг через тих, хто жертвується так само, через наших воїнів, які ось дійсно, жертвуючи своїм життям, каже Ісус, ніхто не має більшої любові, коли так своє життя дарує, він, е, тобто кожен, хто жертвується, він стоїть на тій, дійсно, такому місці, на якому Ісус завжди дає, дає благословення, тому що колись Ісус каже: я потребував захисту, ти мене захистив. Напевно, не один воїн це почує. Хай прославиться Боже ім'я, і наше життя буде завжди в Божому милосерді. Христос воскрес!